Привіт, малята! Сьогодні будемо малювати. А от кого, спробуйте відгадати. На дереві все грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається. А зветься це малятко веселе мавпенятко. Тож до роботи. Наносимо коричневу фарбу на долоньку і робимо відтиск нашої долоньки на аркуші паперу. Пензликом домальовуємо хвостик, потім домальовуємо гілочки та листочки, на яких висить наше мавпенятко. Простим олівчиком малюємо кружечок, це голова і вушка. Розмальовуємо коричневою фарбою. А жовто-гарячу фарбу змішуємо з білою, малюємо мордочку і вушка. Домальовуємо очі і ротик. Яке гарненьке мавпенятко у нас вийшло. Чекаю на ваші роботи на арт-майданчику «Малятко».